У мене у руках газета «Кур'єр Станіславівський» за вересень тисяча дев'ятсот п'ятого року. Зараз вам почитаю, чим жило наше місто сто двадцять літ тому, що цікавило його мешканців, які події відбувалися. Отож, перша стаття. Вибори до Державної Ради. Імперсько-королівське намісництво оголошує додаткові вибори депутата до Палати Державної Ради. Від Генеральної курії тринадцятого виборчого округу Станіславів, Рогатин, Підгайці, Бучач, Тлумач. Відбудуться вони тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Місця виборів: Станіславів для судових округів Станіславів, Галич. Рогатин для судових округів Рогатин, Бурштин, Більшівці. Підгайці для судових округів Підгайці, Вишнівчик. Бучач для судових округів Бучач, Золотий Потік, Монастириськ. Тлумач для судових округів Тлумач, Тисмениця, Отинія. Цікаво, але я не знайшов причини, чому відбувалися довибори. Чи попередній депутат помер, чи його позбавили мандата. Можливо, в інших примірниках газети натраплю на цю інформацію і вам розповім. До інших новин. Арешт фальшивомонетника. Кілька днів тому у Львові було заарештовано заможного купця Ефроїма Каца. Він нібито зі Станіславова. Затримали його за звинуваченням у приналежності до банди, яка заполонила австрійські та навіть іноземні грошові ринки підробленими п'ятдесятикроновими банкнотами. Та згідно з нашою інформацією, Ефроїм Кац не є уродженцем Станіславова і ніколи не був тут купцем. Відхрестилися. Це звучить приблизно так. Відомі політики наші, дипломати відомі наші, і знані бізнесмени також наші, а от кримінальні особи не наші. Навіщо зводити наклеп на славне місто Станіславів? А далі йде стаття роз'яснення, як розпізнати підроблені купюри. Як відомо, в обігу з'явилися фальшиві банкноти номіналом п'ятдесят крон.
Підробки відрізняються від справжніх кольором, він значно світліший. Літери та цифри, що позначають серію, нерівномірні і менші за цифри і літери на справжніх банкнотах. Також мають темно-малиновий колір. Орнамент на цифрах незначний. Ото вже переглядали наявні у них п'ятдесятикронові купюри, чи бува не підробка ті, хто, звичайно, їх мав. Ще про справи кримінальні. Нам повідомляють з Калуша. У місцевому регіональному поштовому відділенні виявлено значне шахрайство. Зловмисником виявився молодий холостяк Міхаловський, який, присвоївши близько двох тисяч крон, утік з міста. Може, чоловік врешті хотів одружитися, а грошей не мав, то й поцупив. Всяке могло бути. Та відтепер вже мусив ходити і озиратися, або й відсидіти за скоєне. Ще одна стаття. Мешканці вулиці Коперника скаржаться на свою безпеку, кажуть, що бажала бути б кращою. Різні підозрілі особи блукають вночі, переслідуючи перехожих, скоюють численні крадіжки та грабують сади. Жителі цієї вулиці ніколи не бачать тут поліцейського, тому змушені відлякувати злодіїв пострілами з револьвера. Можливо, найсвітліший магістрат врешті вирішить питання безпеки на цій вулиці? Із сарказмом запитує журналіст, завершуючи статтю. Ну, направду, пора вже. Прикрий факт у сусідній з нами гміні Княгинин Колонія. Така стаття. Повітовий відділ наклав на голову гміни пана Гергесшеймера штраф та погрожує йому відстороненням від роботи за те, що, незважаючи на три накази, надісланих управою, не зупинив будівництво цегельні, яку Майєр Касвінер почав без дозволу будувати за цвинтарем. Тобто управа була проти, а пан Гергесшеймер, я так розумію, був за. От і поплатився. Підпал млина. Кілька тижнів тому ми повідомляли про спробу невідомого зловмисника підпалити дерев'яний млин Констанція. Млин Констанція. Розташований на вулиці Бельведерській. Тепер ми дізнаємося, що минулого тижня знову хтось намагався його підпалити.
І лише своєчасне втручання одного з мельників, який помітив розкладені палаючі ганчірки, запобігло катастрофі. Комусь заважав там млин на вулиці Бельведерській, млин Констанція. І тут дуже заважав. Цікавий випадок. Завдяки повідомленню працівників відділу застав місцевого банку Ощадного у вівторок заарештовано Анну Бойчук, тридцятип'ятирічну дружину робітника. Затримано за підозрою. Вона хотіла закласти золотий перстень вартістю сімсот крон та жіночий срібний годинник. На допиті у поліції Бойчук стверджувала, що цей перстень кілька місяців тому знайшов її чоловік на вулиці Сапіжинській, поруч із магазином пропінації. Зголосилася пані К. Г. Тобто не називається ні ім'я, ні прізвище, тільки ініціали. Дружина залізничного інженера, заявивши, що саме вона є власницею перстня і загубила його у грудні минулого року. Однак розслідування з'ясувало, що її каблучку кілька місяців тому знайшов хтось інший і встиг продати одному з місцевих ювелірів. А той потім перепродав коштовність торговцю-ювеліру у Жешів. Тому невідомо, як вона з Жешова потрапила у руки Бойчука. Заплутана історія. Може, жешувський ювелір приїхав до Станіславова і загубив перстень на тому ж самому місці, де губила його дружина залізничного інженера на вулиці Сапіжинській? Якесь закляте місце. Про гігієну. Гаряча кукурудза, гаряча кукурудза – цей крик чути цілий день на всіх вулицях міста. То єврейські діти продають і носять продукт у брудних кошиках, накритих брудними ганчірками. Скільки немитих пальців перебирають ту кукурудзу у кошику, перш ніж її купити. Це найлегший спосіб передачі різних мікробів, особливо сьогодні, коли у місті так багато випадків холери. Дописувач закликав до пильності. Інша стаття також про обережність. Під час сезону фруктів природно їсти їх багато. Але неприродно викидати всілякі відходи, такі як насіння, шкірку, кукурудзяні качани тощо, прямо на тротуари, де ходять люди.
Таке собі часто дозволяють і дрібні торговці та власники магазинів. А це небезпечно, бо можна легко послизнутися на такому смітті та зламати шию. Можливо, поліції варто стежити за тим, аби люди не кидали відходи на тротуари. Ну, європейське місто Станіславів, ну не личили йому такі вчинки мешканців, ну і гостей. Недільний відпочинок. першого листопада цього року набуває чинності новий закон, який передбачає, що у містах робота в неділю у торгівлі та промисловості буде дозволена максимум на чотири години. Перш ніж впровадити цю дію закону, національні уряди повинні проконсультуватися з комерційними корпораціями, муніципальними радами, торговими палатами тощо. Ну, у недільний день варто відпочивати. До речі, у багатьох країнах Європи та й світу усі крамниці закриті не лише у неділю, а й у суботу. У нас як тоді, так знаємо і тепер, торгівля працює. От як описує автор сьомий день тижня у нашому місті у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Неділя у Станіславові. Говорю про останню, як я її побачив. Це слова автора. Вранці переповнені перукарні. Усі відчайдушно хочуть поголитися та підстригтися. Спітнілі перукарі бігають довкола клієнтів. На бруківці метушня. Близько дев'ятої ранку вона посилюється. Благочестиві поспішають до бюро та крамниць з бажанням у недільну днину щось продати. Після обіду і до ночі переповнені ресторани та кав'ярні. Гамірно відвідувачі за кожним столиком. Не бракує візитерів і в театрах. Вистава аматорського театру «Фредро» заповнена вщент. Цирк «Гергот» переповнений. Сотні очей пристрасно стежать за ареною, де чарівна жонглерка Ельза показує своїх вчених котів. Вечірки для танцюристів на танцплощадці вільного місця не знайдеш. Ті, хто кудись запізнилися, благають знайти для них вільний столик чи місце і дозволити їм витратити кілька крон. Скаржимося на дороговизну, на погані часи, а всюди всіх повно, аж переливається.
Тільки близько опівночі вулиці порожніють. Вранці нація прокидається і шкодує, що за неділею не приходить неділя, а понеділок. Так було, так є і так буде. Понеділок зазвичай важкий день після безтурботної неділі. Про погоду у вересні тисяча дев'ятсот п'ятого року. Град. У понеділок вдень град розміром з горіх випав біля Галича та Медухи, знищивши посіви тютюну, кукурудзи та бобових. Збитки наробив. Не рідкість це і в наш час. Оголошення та реклама. Під час купання у Хриплені знайшли золоту обручку. Власник може забрати її із салону пана Квятковського, але за знахідку мусить пожертвувати на благодійність. Отака умова, ну, думаю, справедлива. Та чи сума пожертви не перевищувала вартість обручки? Це також питання. Пряникова фабрика у Станіславові, якою керують пани Квятковський та Мазур, відкрила окремий магазин на вулиці Сапіжинській, навпроти міської пропінації. Пряники цієї фабрики вже здобули визнання не лише у Станіславові та околицях, а у найвіддаленіших куточках країни. Всюди перевершуючи своїм смаком і вишуканістю інші вироби. І цілком справедливо, адже кожен, хто куштував пряники з фабрики Квятковських і Мазурів, повинен визнати, що таких смачних пряникових виробів у нашій країні ще ніколи не було. Ото би скуштувати. Ні, я не про пряники виробництва тисяча дев'ятсот п'ятого року. Я про те, що, може, хтось має рецепт цих смаколиків. Склад та майстерня пошиття одягу Ісака Дойчера молодшого у Станіславові, розташована на площі Франца Йосифа один крапка один, приймає замовлення на пошиття чоловічого одягу з вітчизняних та англійських матеріалів. Виготовляє його одяг за останніми тенденціями моди, за найпомірнішими цінами. От ви бачите, який вишуканий одяг пропонує пан на рекламній картинці. Може, це той самий Ісак Дойчер? Може, ні. Школа машинопису. Пан Норберт Ерліх отримав ліцензію від губернаторства на школу машинопису та друку. Приміщення школи розташоване на вулиці Сапіжинській у Станіславові. Ну, я ніби зараз чую стукіт друкарської машинки, який лунав з кожної контори ще наприкінці ХХ століття. Минулося. Час невблаганний, він відстукує по секунді наше життя. От і зараз мій годинник Відрахував час нашої програми. Завершуємо її, але очікуватимемо на нову зустріч з глядачами. До побачення!